Добрий вечір, мої українці, україночки. Таку історію вам хочу розказати. Дуже поучительну і для нас, жінок, і для мужчин. Розказував мені дід Властелен таку свою правдиву биль. Ви знаєте, в них в селі така дівчина була. Ну, ще дід Властелен був молодий. І от, ну, в їхньому, там, де, бо дід Властелен сразу був в селі жив, а потім уже на хуторі жив з дідом Нестором. І от коли він ще в селі жив, був молодий, дивіться, була в них дівчина така, яка <clears throat> хотіла, от бачить хлопця любого, і хлопець щасливий з дівчиною, і вона вже хоче його забрати. І сама щось придумувала, десь щось там узнавала і колдувала, забирала хлопців. Бачить хлопець із дівчиною десь щасливий, вона побіжить додому, щось там, якісь неправильні обряди зробить, з голками, з нитками, попришиває. І так, первого приворожила в неї, а в неї довга коса була, отпали коси. Знову, бачить, поженилися молоді, от вона побачила, позавидувала, знову взяла того хлопця, приворожила, отбила його тої жінки. Знову в неї отпала коса по кусочку. Знову там хто приїхав у їхнє село, парубок, і познайомився з її подругою, Наташа та подруга було звати. І знову вона позавидувала, знову побігла, щось робила, колдувала, чим вона там його ворожила, не всякими правильними дійствами, бо не кожен це може зробити. Дівчата, я вам хочу сказати, не вірте, не вірте брехливим словам, що говорять, що сразу приворажують. Це дуже тяжка робота, і це треба дивитися по біополю людини, чи підходить друг другу, і чи долі у вас йдуть поряд. Це дуже така тяжка річ. І те, що приворот за один день, це така брехня і такий сміх. Не вірте і не купляйтесь на такі дурниці. Ну, я далі ж розказую. І от вона п'ятого, шостого, от кого який бачить, що щасливий хлопець, що пара йде, от вона і рубе якісь пакості. І так же ж доробилася, що потроху в неї от відпадали волоси від цього. І що ви думаєте? До того дійшло, що вже почти геть лиса прийшла. А мати в неї до діда Властелена прийшла і каже, ну він ще ж не був дідом, понімаєте, він був тоді ще молодим мужчиною, а ну, все одно він допомагав людям. А так случилося, що вони там через хату жили. Ну і ця ж прийшла і каже: Властелен, що робить, оце таке дочка, чогось не з того, не з цього, оце так волоси відпадають. Геть, каже, така коса була почти по коліна і відпали. Дід Властелин завів ту дівчину, сидів з нею довго, говорив, а потім Ну, каже, іди, каже, іди, каже, і 3 дня не купайся, 3 дня не мий голову, 3 дня не руки не мий, не ноги, нічого. А я, каже, твоїй матері задання дам. Ну, і що ви думаєте? Це вже мені дід Властелен розказував, каже, цю жінку взяв і каже: "А тепер ти, каже, свої коси обріж, закопай під вишнею обов'язково, під вишнею і, каже, поливай, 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 там, де ти волосся своє закопаєш. Геть, каже, накоротко обстрижися. А, каже, всім, кому твоя дочка зло побажала, іди, каже, до всіх і купляй, каже, хустину, ну, хустину, платок, і, каже, даруй тій дівчині, там, де вона, оце твоя дочка, такі нехороші діла зробила. Бо, каже, во-первых, каже, ти лиса будеш всю жизнь, в дочки, каже, не виросте ніколи волосся, і, каже, заміж вона ніколи не вийде, ніколи не знайде пару. Так ця жінка і поступила, купляла ці хустки, хто хотів, дівчата брав, а хто ж і боявся це робити, не брати. Ну, таки почало десь через рік, через півтора роки почало одростати в неї волосся, і в матері почало одростати волосся. І таки, ви знаєте, та дівчина зовсім осталася одна. Волосся одросло, ну так і вона заміж і не вийшла, і довго не вийшла. І так ото вона була старою злою бабою, яка тільки зла кому желала. І так вона в одиночестві померла, і ніхто її навіть не хотів хоронити. Еле-еле там, мій дід розказував, сільська рада похоронила, і навіть ніхто не за могилою не ухажував. Таке зло наказуєме. Цих речей не можна робити. Є привороти, і я роблю, є дуже сильні привороти, але я завжди дивлюся. Дивлюся, щоб це було безпечно, щоб це було максимум. Я ставлю захист зразу перед любим і після обряда, щоб не було откатів. Отак, дорогенькі, будьте уважні.